У Лозовій з нагоди Міжнародного дня молоді відзначили представників різних професій. 15 серпня міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч та заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко привітали найактивнішу молодь громади – волонтерів, військових, бухгалтерів, юристів та викладачів.
Вільні, амбітні, розумні – це все про сучасну українську молодь. Ви впевнено рухаєтесь до своєї мети й легко долаєте будь-які труднощі. Нехай так буде завжди.
Керівники міста та району подякували молодим представникам різних професій за сумлінну працю, професіоналізм і наполегливість, вручили відзнаки та солодощі. Цього ж дня почесні відзнаки отримали багатодітні матері Оксана Дадаш'янц та Ольга Звонкова. Указом президента України їх удостоїли званням «Мати-героїня».
Звичайно, фото на згадку.
Керівники також привітали з ювілеєм директорку Лозівського ліцею номер 1 і депутатку Лозівської районної ради Валентину Нечволу. Депутатка Лозівської міської ради та помічниця нардепки Юлії Світличної Марина Кожевник поздоровила з нагоди дня народження тимчасово виконуючого обов'язки начальника Лозівського районного відділу поліції полковника Віталія Глущенка.